Отже, розповідаю принципи стратегії ORB трейду і 15 minutes breakout. Для початку ми перевіряємо, ми знаходимося на маркеті MNQ, 1 minute time frame. Далі ми налаштовуємо перший раз, налаштовуємо стратегію, другий раз ми обираємо збережену стратегію. Стоп-лосс 150 тіків, профіт 50 тіків, один контракт. Коли почуваєте себе впевнено, можна трейдити два контракти. Ризик в цьому випадку буде при одному трейді мінус 150 доларів. А якщо один контракт, то ми ризикуємо 75 доларів. А для початку можемо починати з одного контракту. Профіт буде 23 долари, там 23,92, щось таке, вираховуючи комісію. Save as template. Ми вибираємо, вводимо ORB 50, 150. Save. Окей. Все. Це ми все перевіряємо до моменту, до початку 2:30. І так уявімо, що зараз у нас починається там 2:30, і ось формується свічка в 2:30. Так. У нас формується свічка, ми чекаємо повну цю хвилину, вона буде велика, тому що рух досить швидкий з відкриттям маркету, але ми чекаємо впевнено і виважено, і patience. Так. Чекаємо, коли вона сформується. Як тільки сформується свічка, ми перейдемо на іншу свічку, ми будемо чекати, коли наступна свічка в 2:31 пересіче верх або низ ось всього тіла свічки, включаючи тінь. У нас 13, 10, 9 секунд. І якщо свічка піде вниз, я буду sell продавати, якщо свічка піде вверх, я буду buy купувати. Так, зараз більше схоже на buy. І я чекаю, коли пересіче тут або тут. Угу. І нам потрібно бути якомога ближче до ось цієї лінії, так?
Order filled.
До моменту пересічення попередньої свічки. І ми чекаємо, коли наша ціна досягне нашого профіту.